Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. В легендарну гру Квідич не можна зіграти, граючи в Hogwarts Legacy.
Зараз я буду матюкатися.
Хоча в своє виправдання розробники додали, що механіка літання на мітлі присутня.
Дякую, дякую, дякую. Ви просто котики. Муа.
Ubisoft випадково, а може й ні, заспойлерили нову дивізію на своєму сайті. Проте інфу оперативно видалили. 2K взяли й оновили два BioShock в Steam. З оновленого є лише одна правка – запуск через їх новий лаунчер.
Ви що? Ви що, дурні чи що?
Крім того, ці забавки начебто тепер не хочуть працювати на Linux, а відповідно і на Steam Deck теж. Хвилинка гейту Activision та Electronic Arts.
Москальня, русня, руський мір.
Ідіть і просвітіть цих ледарів, пишіть їм на Twitter, на інші соціальні мережі, бо вони беруть і юзають наративи росіянської пропаганди.
Тю-тю!
Рік та Морті знову рекламують забавки PlayStation. Цього разу це був не Death Stranding, це був Бог війни.
Бог війни, Морті, новий Кратос батько, малий пиздюк, як і ти, ти пиздюк, Морті.
Але всі ми знаємо, хто справжні боги війни.
Собаки не голодні.
Собаки не голодні, москаль мертвий.
Поки ПКшники ще активно чекають релізу ремейку Last of Us, гравці з PS5 вже познаходили в грі начебто натяки на наступну гру Naughty Dog.
Весь день будеш окодрочити. До роботи.
Вже сьогодні CD Projekt проведуть івент Night City Wire, під час якого показуватимуть cyberpunk anime та розповідатимуть про майбутнє cyberpunk 2077.
Ти готовий, Джон?
К новому підпалу.
Юбіки теж проведуть свій традиційний івент під назвою Ubisoft Forward вже в цю суботу, 10 вересня. А я традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави. Імена цих чудових людей зараз на ваших екранах. Ну а я з вами не прощаюся і навіть не кажу вам до побачення, я твердо і переконливо стверджую: до середи.